Вітаю вас, друзі, на нашій зустрічі. Дякую, що долучилися до нашої телеграм-майстерні досвідки. Ну і будемо з вами сьогодні зазирати у залаштунки перших фільмів. Ну, давайте спершу познайомимося. Зараз увімкну презентацію. І, власне, можемо починати. Отже, мене звати Лідія Солодар, я викладачка мистецтва, вчитель вищої категорії, переможниця обласного етапу конкурсу «Вчитель року 2020». Викладала у Черкаській спеціалізованій школі номер 18 імені В'ячеслава Чорновола. Проте вже більше року у декретній відпустці, в мене троє дітей, менший з яких 10 місяців. Ну і від початку війни ми переїхали із Черкас до села Галаганівка, це на Чигиринщині, де і, власне, вже майже рік живемо. Ну і перед тим, як почати нашу з вами мандрівку в минуле, адже нам обов'язково потрібно помандрувати, перенестися в кінець 19 століття. Адже ми з вами люди гаджетів, люди, які знають, що таке аватар, що таке володар перснів, бачили різні спецефекти. І відчути, що ж відчували люди наприкінці 19 століття, коли тільки картинки, коли фотографії лише починали оживати, ну нам важко відчути ось той захват. Тому уявимо, що ми наприкінці 19 століття лише зовсім нещодавно з'явилися фотографії, і для того, щоб мати фотознімок, потрібно було кілька хвилин нерухомо стояти або сидіти, тому на давніх фотографіях люди зазвичай не усміхаються, такі сумні, статичні. І ось такі фотографії розвиваються, вони починають рухатись. І от саме в ті роки ми зараз з вами і будемо зазирати. Будемо працювати з таким візуальним конспектом. Цей конспект було створено для 9 класу, з яке я говорила, що я працювала у школі, і тема, власне, в другому семестрі, в 9 класі вивчається. Проте я сподіваюся, що сьогодні не лише колеги зібралися, але і всі поціновувачі мистецтва, кіномистецтва, і кожен із вас, я сподіваюся, сьогодні почує щось цікаве для себе. Отже, перші фільми. Зараз переносимось в 1893 рік. Ще про братів Люм'єрів світова спільнота не чула. І вже в Одесі на розі Дерибасівської вулиці та Колодязного проспекту прогулку в готелі «Франція» демонструють незвичний апарат, як його назвали згодом газети, апарат, що показує рухому фотографію, адже навіть такого слова, як кінескоп, тоді не існувало. І як він виглядав? Це був просто диск. На по периметру диска були розміщені кадри, і вони оберталися. Такий був механізм, равлик називався, який просто повертав кадри з певною такими стрибками. І завдяки світлу, яке спрямовано було на ті кадри, можна було побачити, як кадри змінюються, і таким чином відбувався рух. І ось вершник, який є на візуальному конспекті, це саме кадр із того першого, ну, такого протофільму. Але про самого винахідника. Це Йосип Тимченко, це українець, який народився на Харківщині, взагалі в родині кріпака. І вся освіта, яка в нього була, це кілька класів церковно-приходської школи. І також він працював майстром в майстерні механіків, ну і там, власне, проявився його талант до винахідництва. І ось він приїжджає з дружиною до Одеси, де разом із однодумцями вони захопилися ідеями Миклухи Маклая дослідити Океанію і хочуть вирушати з Одеси в мандрівку до Америки. Але один із компанії їхньої виявився шахраєм і з усіма грошима втікає. І ось Йосип разом з дружиною залишається ні з чим, вирішує все ж таки пов'язати свій шлях із Одесою, тому навіть не маючи і копійки за душею, залишається в місті. Народжується в них син, але в віці 3 місяців він помирає від недоїдання. Тим не менше, Йосип з дружиною залишається в Одесі, і незабаром Йосип вже завдяки своєму таланту може працювати при університеті і навіть домагається будівництва двоповерхової майстерні. Ну, власне, той винахід, про який ми сьогодні вже сказали, ось той кінескоп, ми трішки згодом його побачимо, був невирішальним у творчості, науковій творчості Йосипа Тимченка, оскільки він вважав це такою забавкою, а його створив, до речі, з фізиком Миколою Любимовим та винахідником Михайлом Фрейденбергом. Вважав його таким несерйозною забавкою, ну а тоді які ж серйозні його винаходи? Найперше, це електронний хронометр, той, який подаровано було імператору Олександру II, і за який імператор подарував Йосипу свій золотий годинник з гербом. Ну, власне, завдяки цьому винаходу Йосип прославив і себе, і всю Одесу. Окрім того, було винайдено ним електронний годинник.
Ну, одним із найголовніших своїх досягнень він вважає такий механізм, який він винайшов для куяльника, для курорту Куяльник, який подавав з лиману і підігрівав грязі лікувальні. Саме в такому теплому вигляді вони мали найкращі властивості. Окрім того, створив мікрохірургічні інструменти для операцій на очах. Ну, власне, двоповерхова майстерня, про яку ми вже згадували, яку було збудовано саме за натхненням Йосипа Тимченка. Там була і його родина жила, дружина з дітьми, була кухня, на якій дружина готувала, були підмайстри, кімнати для них, ну і, власне, лабораторії. Проте невдовзі університет, при якому працює Йосип, забирає ці майстерні, вважаючи, що краще потрібні, більше потрібні для переобладнання на лабораторії проти чуми. Але починається Перша світова війна, і Йосип винаходить такий пристрій, який робить набої в 3 рази швидше, ніж інші пристрої. І таким чином для потреб війни ту майстерню йому повертають. Але, знову ж таки, ненадовго, за кілька років приходять до влади більшовики і забирають, як у буржуя, ту майстерню Йосипа Тимченка. Нагадаю, він походив з родини кріпака. Ось такий саркастична усмішка, посмішка долі наприкінці життя Йосипа Тимченка спіткала, і, власне, він помирає у бідності, у злиднях, проте продовжує робити винаходи, жити ось цією ідеєю. Ось сам Йосип Тимченко, як він, власне, виглядає. І тепер обіцяний кіноапарат. Ну, власне, бачите диск, як він повертається, світло спрямовується, і пропоную побачити, як же він працює. Тож зараз насолоджуємось, уявляючи себе в 1893 році. І що ж ми побачимо? Яка картинка буде оживати? Думаю, ви здогадалися, що це вершник. Ну і, власне, стрибковий механізм, тобто кадри на якусь мить зупиняються і змінюються. Ну і ось, власне, вершник таки біжить. Верніше, кінь біжить, а вершник сидить.
Ось що побачили понад століття одесити, але, на жаль, не був запатентований цей винахід, і тому про ім'я нашого українського винахідника світова спільнота не знає так, як знають, припустимо, братів Люм'єрів. Отже, не був запатентований цей апарат, і ми переходимо до іншого винаходу, який, звичайно ж, запатентований був. 2 роки по тому, а саме 1895 рік, і 28 грудня, вважається днем народження кіно. Ну, на відміну від попереднього апарата, тут уже працює апарат із стрічкою. І на стрічку записано кадри, які змінюються, і ми можемо бачити не такий коротенький сюжет, як у апараті Тимченка, а, власне, вже по хвилині фільми перші експонувалися. І ось на бульварі Капуцинок у Парижі відбувається перший публічний показ кінематографа. Але трішки повернемось назад. Брати Люм'єри – це Огюст та Луї Жан, які, власне, винайшли кінематограф. Їхній батько Антуан Люм'єр був художником та полюбляв фотографію, і одного разу він побачив апарат Едісона, той, який можна було, завдяки якому можна було побачити картинку, що рухається, але був один недолік. Там також була стрічка, яка обертається, світло, яке підсвічує ту стрічку, ті кадри, але можна було побачити лише, якщо кинути монетку в апарат і подивитися в маленьке віконечко. Тобто лише одна людина могла той фільм такий мініатюрний побачити. І ось Антуан Люм'єр вирішує, що цей винахід потрібно допрацювати, щоб велика кількість людей могла побачити кіно. І, власне, його сини такий апарат винайшли. Ну, як уже говорили, Луї Жан та Огюст. Луї Жан був винахідником, а Огюст уже займався організацією. Ну, окрім того, забігаючи наперед, крім кінематографа, завдяки якому вони відомі, також у них були інші винаходи, не менш важливі. Під час Першої світової війни чимало винаходів в галузі медицини, це і протезування, дослідження туберкульозу, раку. Тобто вони не лише завдяки кінематографу відомі, але ми знаємо їх, звичайно ж, пов'язуємо їхнє прізвище саме із першими фільмами, із якими зараз пропоную вам подивитись.
Отже, брати, показуйте нам фільми. Политий полювальник. Ну, власне, цей сюжет вони придумали, підглядаючи за своїм меншим братом Едуардом, який любив таким чином жартувати із садівником. Потім Едуард під час Першої світової війни загине. Але поки ще безтурботне дитинство. І ось погляньте, садівник спеціально привів хлопця, схопив і привів його до камери. Тобто це постановочний кадр, постановочна сценка, і ось він його жартівливо відшмагав і продовжує займатися своїми справами. Тобто це можемо говорити, що й перша комедія, хоч триває вона менше хвилини. Отже, занотували, замалювали, якщо ви маєте під руками папір і олівці, то можемо занотувати перший фільм. Наступний фільм називається «Стіна». Отже, ми говорили, що Луї Жан був режисером, а Огюст був організатором, ну і актором. І, власне, той чоловік, якого ми бачили, це Огюст. Але погляньте, що зараз відбуватиметься із стіною. Те, що ми бачимо зараз із вами, глядачі не бачили. От що вони будуть бачити, зараз побачите і ви. Ось що бачили насправді глядачі. Тож насолоджуємося кадрами. Ось ви бачите, що стіна не руйнується, а з'являється. І саме в такому вигляді, ззаду наперед, показували цю стрічку глядачам. І, звичайно ж, глядачі дивувалися. Ну, фактично, це були перші спецефекти у кінематографі. Ну ось, збудували стіну за кілька хвилин. Ну, звісно, нам із вами зараз подібне зробити на своїх телефонах можна за кілька хвилин, так? Кадри з кінця наперед, цим нас не здивувати. Але, нагадаю, ми з вами зараз перенеслись на кінець 19 століття, тож побачити таке було дивиною.
Ще одна стрічка, яку хочу вам запропонувати, яку зняли брати Люм'єри, це «Потяг». Я думаю, ви знаєте цю стрічку, вона доволі відома, але це не перший фільм, який експонувався. От попередні два так входили в десятку перших фільмів. А той фільм, який побачимо з вами зараз, експонувався на кілька днів згодом. Але сюжет став настільки популярним, що йому вже кінематографісти з інших країн на інших вокзалах знімали за подібним сюжетом. Ну і так, поїзд, рухайся, будемо тікати. Так як тікали від нього глядачі, які побачили на великому екрані. Ну і ось уявіть весь жах того, що відбувається. Ви дивитеся або зі смартфонів, або з комп'ютерів, так? Люди дивились на великому екрані, і вони ніколи не бачили, не розуміли, що ж таке кінематограф. То, звичайно ж, той жах, який вони відчули, ми спробуємо з вами уявити. Але, окрім того, подивіться, наскільки вдала композиція. Ось, ніби по діагоналі, так, художники можуть знати, а я нагадаю, що батько братів Люм'єрів був саме художник і фотограф, то він знався на композиції, тобто така діагональна сцена, яка додавала руху, додавала також гармонії те, що посередині сам потяг був темний, зверху, знизу були світлі плями, тобто це така ще й динаміка саме в кольорі, саме в композиції. І не дивно, що багато хто цей сюжет наслідував, ну і зараз чи не найбільш відома картина Люм'єрів саме ця. Ну, звичайно ж, не було озвучки. Тобто ту музику, яку ми щойно з вами чули, це вже сучасна так озвучка старих фільмів. Але брати запрошували піаністів, саксофоністів, щоб вони супроводжували кінопоказ і таким чином додавали емоцій, чи радості, чи спокою, чи навпаки жаху, чи напруження своєю грою. Ну, власне, брати не вірили, що цей винахід матиме перспективи. Вони користувалися всім, чим могли, ну, використати свій винахід, тобто не давали нікому дізнатись секрети, як працює кінематограф. І в багатьох країнах ну, завдяки їхній ідеї знімали такі фільми на прохання, власне, братів Люм'єрів по одній хвилині, зокрема в Північній Америці, Латинській Америці, в Японії, в Російській імперії. І більше тисячі таких фільмів назнімали, і вони збереглися. І окрім того, що це цінність для кінематографа, також це цінність для, скажімо, етнографів, оскільки там показано життя звичайних людей, як вони вдягалися, що їх оточило, які були їхні житла. Ну і, власне, ці фільми також варті уваги, попри те, що не мають якихось особливих спецефектів. Отже, ми поговорили про перші фільми німі. До речі, продовжується ера німого кіно доволі довго, кілька десятиліть. Тут можна було б згадати про Чарлі Чапліна, але це в іншому конспекті, в іншій темі. А оскільки у нас тема перші фільми, то поговоримо про перший фільм звуковий. Це «Співак джазу». Ну, власне, ви можете побачити кадри з фільму. Фільм чорно-білий. Ну і, власне, сюжет доволі такий простий. Яша Рабінович, зрозуміло, що це єврейський хлопець, так захоплюється сучасним співом джазом, що вирішує пов'язати із цим стилем своє життя. Зрозуміло, що його батько, як кантор, який співає молитви, був проти вибору сина. Ну і, власне, навколо цього зав'язується сюжет. Все ж таки Яша Рабінович стає Джеком Робіном і обирає сцену. Ну і взагалі фільм має лише 2 хвилини саме розмов, саме діалогів. А решта – це 10 музичних номерів, тобто це мюзикл. Але погляньте, які черги стояли на прем'єру цього фільму. Звичайно ж, він викликав фурор серед глядачів. Ще до слова скажу, що випустила компанія Warner Brothers. От ви бачите Warner Theater, кінотеатри братів, власне, їхньої компанії. Ну, давайте кілька слів про цю компанію. Я думаю, що про Warner Brothers ви чули точно. Так от, ще в 1903 році такі перші покази влаштовують брати, їх всього 4. І вони походять з родини, яка емігрувала в Америку з Білорусі. І вони показують спершу фільми для гірських робітників, потім відкривають свій перший кінотеатр в Америці, а згодом займаються вже і виробництвом стрічок. Двоє з братів займалися саме виробництвом, а ще двоє займалися фінансами. І таким чином в 1927 році виходить 6 жовтня у Нью-Йорку відбувається прем'єра фільму, першого звукового фільму «Співак джазу». Проте, на жаль, брати не змогли бути присутніми, оскільки один із братів помирає, і інші троє братів вимушені їхати до Каліфорнії на його поховання. Крім звуку, до речі, раніше також виходив фільм «Дон Жуан» із звуком, проте там звук накладався зверху на зображення. А ось так, щоб відкривався рот і звук синхронно з тим, що відбувається на екрані, з'являвся звук, то це, звісно, вперше. І тому цей фільм отримав почесний Оскар як перший звуковий фільм. Зібрав він, до речі, майже 4 мільйони доларів в Америці та майже 3 мільйони доларів за кордоном, тоді як брати вклали в нього 422 тисячі доларів. Звичайно, вони дуже ризикували, але, як бачите, цей ризик був виправданий. І ще один перший фільм – це перший фільм кольоровий, це Беккі Шарп. Ну, власне, що цікавого, що написаний сценарій за первісним твором, це роман Текерея 1848 року «Ярмарок марнославства». За ним потім була написана п'єса Мітчелла Беккі Шарп, ну і, власне, за цією п'єсою вже і зняли фільм. Пропоную подивитись перші кадри, ось на які вони яскраві. Ну, цей фільм так, дуже такий, як постановка в театрі. Він яскравий, гарні костюми, гарна гра. І просто можна переглянути, насолодитися. Знаєте, у нас є таке упередження, що якщо фільми старі, там немає нічого такого, чим можна здивувати сучасного глядача. Проте здивуватися таки можна, насолодитися можна. І ще якщо ви будете переглядати Беккі Шарп, я вам раджу це робити, не займаючись якимись хатніми справами. Оскільки я мила підлогу <laughs> днями і вирішила подивитись краєм ока Беккі Шарп, все ж таки не встигла насолодитися сюжетом, розібратися, хто де, до кого прийшов, тому раджу вам все ж таки відкласти всі хатні справи, приділити час просто насолоді старим фільмом.
Про цей фільм можна ще так, кілька слів сказати. Хто ж така Беккі Шарп? Це дівчина, яка з бідної родини походить, якої батько художник, мати танцівниця. І вона подружилася з дівчиною, якою разом навчалася впродовж 6 років. І ось з Емілією разом Емілія запросила до себе Беккі пожити. І ось як Беккі, тобто Ребекка, підступом, шантажем, маніпуляціями намагається спершу закохати в себе брата Емілії, який потім у неї трапляються приходи. Тобто будь-якою ціною її мета потрапити до вищого світу. Тобто світ, чому ярмарок марнославства? Тому що ярмарок, де торгують честю, життям, душами, але де немає місця для любові. Хоча фільм більш такий легкий, ви не знайдете в цьому такому філософії, драми, більш такий, як мелодрама знятий, проте все ж таки різницю між Беккі, між Емілією, різницю в характері, світосприйнятті вловити, звичайно, можна. Отже, ми з вами пройшлися так коротко від 1893 до 1935 років, подивилися фільми, побачили світ очима кінематографістів, які жили понад 100 років тому. Ну і тепер пропоную повернутися в наше 21 століття. І якщо у вас виникли якісь питання, можливо, виникли якісь емоції, можливо, маєте що сказати, тепер я хочу слово передати вам. Так, ну я думаю, що ви під враженням і будете ще передивлятися фільми. <laughs> Так, зараз спробуємо закрити презентацію. Так, що ж, я дякую за увагу всім, хто зумів приєднатися. Впевнена, що ті, хто не мав сьогодні такої змоги через відсутність світла чи з будь-яких інших причин, обов'язково подивляться в запису. Ну і я також запрошую вас на наші такі посиденьки у телеграм-майстерні. Вже відбулися кілька майстер-класів п'ятиденних, ще планується також їх продовжувати, також буде продовжувати роботу наш лекторій. Тож, дякую, що ви знайшли час, приєдналися до нас і в такій теплій Компанії провели сьогоднішній вечір. Дякую вам за увагу.
І вам дякую, дякую за цікаву розповідь. До побачення.
Так, до побачення.